Всім привіт! Сьогодні 20 травня, сьогодні вже погода покраще. Декілька днів взагалі була неприємна погода, дощі, вітер. Вчора навіть зливи були, тому якось не хотілося нічого знімати. І взагалі-то дуже неприємно було знаходитись. Не то, що неприємно, ну якось не хотілося, коротше, знімати. Тому сьогодні погода покращується. Я сподіваюся, літо на кінець прийде до нас. На город я взагалі не виходжу, бо там рослини чекають теж тепла, як і ми. Сподіваюсь, вони вже дочекались. Все завмерло, то, що ми висадили всю розсаду, тому чекаємо на тепло. Тож сьогодні відео я хочу показати, скажімо так, альтернативні клумби, які не потребують догляду. Ось, наприклад, ось сам. Ну, може так сказати їх. Не то, що вони альтернативні, але клумби, які не потребують догляду. Ну, головна мета, скажімо так, а також, ну, і красиво. Раніше в мене на цьому участку було дуже багато всяких квітів, просто безліч. Вони заполонили мені всі тут клумби, грядки, як це можна назвати, просто дуже багато було. Вони цвіли, потім треба їх виривати, розводити, з горшика сажати і так далі. З ними дуже багато мороки. Потім вони відростають, їх треба вирвати, кудись понести, убрати. До чого я все це кажу? Зараз можна перелічити по пальцях, скільки в мене тут рослин росте. Ось, їх небагато залишилось. Всі інші я убрала зі своєї ділянки. В мене рослини зовсім, ну, невибагливі. Ну, вони всі мають різний колір. Різний. Тут взагалі ні одної рослини нема. Тут одні камінці, за виключенням трьох кам'яних роз. Їх можна теж рахувати за камінці. Тут горішки, шкаралупки від горішків. Камінці. Цей знайшла на мусорну. Хтось викинув цей горшик на мусорки, я знайшла. Я хочу вам показати невеличку клумбочку, ну, її розмір десь метр на 80. На неї росте 6 рослин. Зараз зайду з іншого. Тут в мене доріжка, по якій я постійно проходжу. Це рослина чебрець, інакше тим'ян варігатний. Він має сиренєві такі квіточки, і він не агресивний, має такий приємний лимонний присмак у чаї, його можна додавати, до речі, і, звичайно, квіти сиренєвого кольору. Він хватається корінцями до землі і розповзається собі Потихесеньку. Я хочу його розмножити, посадити в інше місце, тому що тут камні, йому ні за що хвататись, для того, щоб його розвести побільше. Дуже красива рослина і приємно пахне, тим можна класти в чай. Це астриця, тут їх два кущика. Її особливість тому, що вона має сізий колір цих листиків, і вони такі закручені, і вона не росте великий, не дає таких багато стрілочок, колосків, і вона не агресивна, тобто вона має такий колір і займає свій п'ятачок на клумбі. Тепер це кам'яні рози, в мене їх багато, це одна із, вона має бордовий такий колір. Потім росте пінстемон Dark Tower. Його особливість, я поставлю картинку, його особливість, він дає такий колір листів бордовий. Бачите? Зелений і бордовий. Потім от він вже починає пускати стрілочку, тут будуть дзвоники такі. Ну, дзвоники, на картинці ви побачите, вони такі ні о чому. Ну, особливість це колір листів. І дві хости. Одна жовта, друга інший колір має. Це інша така невелика. Ну, горка її не назовеш, ну, щось десь приблизно як гірочка така. Я хочу показати тут рослину. Це шалфей, це звичайний шалфей. Ми були в Кропивницькому, в них там є дендропарк, і він ріс на клумбі, але потім він так розрісся, що пішов вже в траву подалі-подалі. І я з трави там вирвала ось таку маленьку гілочку, на ній було навіть корінець. І це з прошлого року він розрісся і ось такий. Ну, це прям настоящий, як в лісу, в полях росте. Він дуже приємний, такий аромат в нього, можна в чай покласти. Бачите, які листя в ньому. Він вже відквітає, ми вже в чайок його кладемо не один раз. Ось незвичайна рослина, дотрагуєшся, доторкаєшся, і такий прям аромат. До рук руки понюхаєш, аромат незвичайний. Ти теж прийшла? Стой, стой, стой. Та почекай вже. Ти теж прийшла понюхати. Прийшов тут нюхач. Прийшов нюхач. Йому теж подобається, мабуть, чабрець. Да, Балу? Чабрець тобі подобається. Угу. Їй ще актинідія подобається. Вона лежить під кущом актинідії, все нюхає її. Ну, де фокус? Красотка. Ти красотка? Пішла собі.
У мене стоїть, я розвожу тут семечки, пустив пагони, і це пузиреплодник. Ось він. Ось такий бордовий ред. І я його розмножую. Ще хочу показати невеликий кам'яний куточок мого саду. Тут росте одна кам'яна роза, інший вигляд і інший вид. Ну, тут один, тільки ця велика має ось такий колір, а та, яка молоденька, ще ось такий колір. На неї зараз здалеку покажу. Ось. На цій клумбі ростуть камні, скажімо так. Це камінь ми привезли з Рибачого, це з Ялти, це ракушки з Азовського моря ми назбирали. Ось їх скільки. Це камінці я купляла, таке ціле відро поклала сюди. Це камінець з Євпаторії, це Тячів, Тиса, річка. Ось він який такий. Ракушки рибачі. І все оформлено ось такий невеликий шматочок вашого саду. Чому би і ні? Це красиво. І ніякого догляду, взагалі ніякого. Камінці переклали, щось поміняли, і буде інший вигляд. Можна так користуватись. І клопотів, ну, взагалі ніяких. А ось так красиво. На цій клумбі, навіть це не клумба, а куточок напроти цього. Ось. Тут в мене настояще кам'яне серце. Ось. Ось такий каменючку. Я навіть не пам'ятаю де, але я його знайшла, і ми поклали в машину і привезли. Це ми гуляли, просто валялась на дорозі. Я не знаю, откуда це, але він мені дуже подобається. Навіть фарба залишилась. А дивіться, як він класно виглядає. Це кусок смоли, і в нього якось чином потрапив такий білий камінець. Я теж десь його знайшла, якщо бачу таке, я забираю, і він ось тут лежить. Чим не краса? Ну, як для мене. Це мій смак.
Показати одну рослину, мені вона дуже подобається. Це калина городовина. Вона вже квітла, такі біленькі цвіточки. І, сподіваюсь, будуть такі червоні ягодки тут нав'язались. В неї листочки такі, по-перше, вони такі жорсткі, потім в них є такий зверху пушок, і колір, бачите, який в них. Вона дуже повільно росте, наростає, ну вона ось такий вигляд має просто постійно. Тобто вона листопадна, да. Но весь сезон вона має ось такий вигляд листів. Тобто листя в неї колір не міняють. Вона росте в мене на сонці, звісно. В тіні не знаю, буде ли вона іншого кольору. Ну, думаю, що так, буде більш темніше. Вона теж не потребує ніякого догляду. Я ні добрив в неї не додаю ніяких. Вона, до речі, має такий компактний вигляд, не розростається такими лопухами зі всіх сторін. Тобто є обмежений простір достатньо, і вона вверх собі спокійно. Особистий жилець жовтого кольору. Куди ти побіжав? Сховався. Ти ба? Де ти? Як фокус навести? Який хитрун. Не сидить на інших кущах, а на жовтим. Колір листів багато жовтого, і він там ховається. Хитрун. Це ірис варігата. Дивіться, яка краса. Він зараз квітне. Ось такі квіти в нього. Вони великі. Ну, головне, це тут листя. Бачите, які? А більше головне, то, що листя, вони постійно такі. Тобто з початку сезону, як тільки вони виходять з землі, і до самих морозів він стоїть ось в такому вигляді. Тобто ви маєте ось таку чудову рослину, яскраву і красиву на своїй клумбі. Кішка тут балу ходить. Є ще один такий. Він теж квітне зараз, але він ще маленький. Тут тільки три пагона. 1, 2 і 3. Розводиться він клубенями. Тобто вирвали, навіть шматочком клубня можна розвести таку рослину.
І вона невибаглива, ну зовсім невибаглива. І головне — це листя. Повторюсь, вони дуже красиві, яскраві. А ще хочу показати вам березу. Поки вона не заросла, ну, в принципі, я її стригу, але ви можете побачити, бачите, в неї гілочки всі ростуть вверх. Всі. А до чого я веду? Що це звичайна береза. Тобто звичайна, вона вертикальна. Ми її привезли з маленької, ось такої маленької, з Западної України, з Шаянського водосховища. Я її посадила і формую її сама, відрізаю все, що росте вверх, загинаю ось так віточки вниз, і потім я її стригу так, щоб вона мала ось такий вигляд. Зараз відійду, покажу, бачите? Тобто не обов'язково навіть і купляти таку повіслу, скажімо, форму привиту, а можна зі звичайної берези зробити ось таку красу. Звісно, треба заохаджувати за неї. Ці гілочки я ось так роблю, наприклад, ось вона наверх підросла, я її отак просто зараз покажу. Оп, отак, раз, і вона висить. Потім іншу раз, і вона висить. Тобто вона потім сама заростає. Є гілочки тільки, які засихають, і потім їх треба обірвати. Ті, які ростуть прямо ось вертикально, ось як цю, я її чи обламую ось так, чи відрізаю. Ну, краще обламати. А можна просто ось так от. Тобто я проходжу отак раз, позагинала швидко. Раз, раз, що мені потрібно загнути. Оп. Це я пройду секатором відріжу, бо це вже велика гілка і вона росте вверх. Це точно треба вже відрізати. Ну, ось так. Можна, в принципі, спробувати і ось так надломити. Зараз покажу. Це теж треба убрати. Ось так. І все. Вона може засохнути, а може залишитися в такому вигляді, але вона вже буде рости вниз. І так ось просто проходите швидко. Раз. Ось так. Всі. І вбираєте. Що упало, що відросло, підійметься потім, що залишиться. Потім ще раз треба буде пройтись і ще продивитись, що у вас залишилось. А ці тут я вже состригаю все, щоб мені, якщо виростає, ось тут буває, вони спочатку відростають, а потім через деякий час вони вже навіть тут не наростають почки. Тобто вона вже, я так розумію, дерев'яніє і тут не хоче наростати інших пагонів. Так що дивіться, ось така краса. Дуже просто. І, ну, звісно, всі рослини потребують догляду. Ну, мені подобається. І я знаю, откуда я її привезла, і вона росте, і вже їй дуже багато років. Ну, років 10 то точно. А якщо б вона росла вертикально, ви уявляєте, яка б вона була за 10 років? Тут би було величезне дерево. Хореплідник вже оброс листями, більш-менш, але ще не, ще буде наростати тут листя. Вже ось з'явились бутончики і будуть рожеві квіти. А цей той, який помаранчевий, він більш компактний, бутонів, теж є вже. Теж є бутони, вони будуть іншого кольору, такий рожевий, тільки інший колір. Дивіться, яка красива в них колір листів. Дуже красивий. Ще хочу вам показати, я вже показувала, щоб ви мали на увазі, це золотиста калина, жовта, скажімо так. Бачите, в ній колір листів, який зверху. Нові вони дуже такі яскравий, жовтий. А я хочу показати, як вигорають листя. Ось бачите, на сонці. Тому ви це повинні знати, якщо будете заводити таку рослину. Це я потім проходжу, чи обриваю, чи обрізаю. Ось це жовте. І там, де не достає сонце знизу, бачите, вона така зеленіє в неї. Головний недолік цієї, єдиний, скажімо так, це коли ось так підгорають листя. Так що ви повинні це знати на майбутнє, якщо будете заводити таку рослину. Я роблю ось такі клумби, які не потребують особого догляду, але вони мені подобаються. Це мій смак і мені так подобається. Тому ви робите для себе свій вибір і вирощуєте ті рослини, які вам подобаються і як вам подобаються. Це мій приклад, а ви як хочете. На цьому відео я буду завершувати. До нових зустрічей. Пока-пока.